Таіс Вогник. Безсмертя мрій. Частина друга. До вечора до будівлі з облізлою фарбою підійшли ще кілька ув'язнених. Надін ховалася за дерево із спини чоловіків. Віктор і Аркан несвідомо пам'ятали слова, які їм сказали після цифр 1, 9, 8, 7, 2, 4, 3, 2. А вони розуміли, що Надін треба відвести на зустріч з юристом. А що буде відбуватися далі на цю тему, в їх головах був туман. Коли всі ув'язнені пішли з місця зустрічі, вони обережно провели Надін до будівлі. Через вузькі коридори вони привели її до кабінету юриста. Проштовхнувши її за двері, Віктор відійшов до стіни коридору, прислухаючись. Надін боязко підійшла до столу, за яким сидів кремезний лисуватий чоловік років 50, з густими бровами і маленькими очима. Вираз обличчя чоловіка був твердим. По всьому було видно, що чоловік звик відхиляти апеляції та відмовляти в прийомі документів. Чоловік за звичкою підняв свій твердий погляд і подивився на неї скептично. Кому, як не йому, знати, як мало в'язнів мають шанс на вдачу, на перегляд справи. «Ну що у вас?» – кинув він роздратовано. Надін розгубилася, намагаючись вимовити хоч слово. «У мене немає часу, припиняйте тягнути гуму, даю вам 5 хвилин, не більше». У Надін потемніло в очах, і якимось різким чужим голосом вона твердо сказала: 1, 9, 8, 7, 2, 4, 3, 2. Кремезний лисий чоловік швидко змінив свої настрої. Він заперебирав ногами, замахав руками і заохкав. «О, це ви! Ну що ж ви відразу не сказали?» Його голос був єлейно солодким. «Для вас все підготовлено, всі документи на місці. Сьогодні ви вилітаєте на землю і будете залишатися в зоні ізоляторі до перегляду вашої справи». Шок Надін неможливо було описати. Сил після хвороби і переживань у неї практично не залишилося. А тут таке промінь світла, надія на відновлення життя. Її мучив неймовірний страх. Вона боялася радіти такій події. А раптом це все не по-справжньому. Може, це жарт, помилка? Надін застигла в подиві. У вас є година до відльоту, ви можете почекати ззовні, поки до вас не підійдуть супроводжуючі особи. Тіло Надін попленталося з кабінету, а потім супроводжуване Арканом і Віктором на вулицю. Але це було тільки тіло. Душа Надін полетіла кудись далеко в невідомому напрямку.
Година пролетіла як 5 хвилин. Надін з тремтячими руками розповіла підсумок зустрічі Віктору, поки Аркан чекав їх на галявині неподалік. Віктор відчував своє серце. Воно защемило всередині його грудей, як у тісній клітці. Він подивився на біле волосся Надін, на її ніжний овал обличчя, дитячі губи, маленький носик і зрозумів, що бачить її востаннє. Ще недавно його життя було рівним і спокійним, і за кілька днів все змінилося. Ніжний вітерець хитав гілки дерев у такт з волоссям Надін. Як же сильно він був самотній! Скупа сльоза скотилася по його щоці, коли він дивився в спину Надін. Її вели до капсули, супроводжуючи безбарвні роботи мінімалістичного дизайну. Так порожньо тепер тут. І весняне сонце не гріло Віктора. Чорна капсула могла вмістити в себе 40 осіб мінімум, але стільки місця ніколи не було потрібно. Перш ніж увійти в двері капсули, Надін обернулася і розшукала очима далеку згорблену постать Віктора. Вона кивнула йому на прощання і легесенько махнула рукою. Крізь всі біди та радість повернення на землю, радість виживання після хвороби, вона все ж відчула тяжкість смутку розставання. «Прощавай, друже», – ніжно подумала вона. Надін вирішила підкоритися цілком долі. Нічого не прогнозувати, ні з чим не боротися, а просто плисти за течією. В такому настрої вона проводила час в зоні ізоляторів. Зона ізолятор була реліктовим місцем, одним з 5 місць на планеті Земля, яке залишалося недоторканим, з первісною природою. Такі суворі умови потрібні були для того, щоб підготувати людину до переселення. Але тут же й жили ті, хто очікував повторних судів. Ночами ще було холодно, і Надін дуже мерзла. У річці було багато риби, і вона не страждала від голоду. Людей в зоні було більш ніж достатньо, і всі вони ще не були зіпсовані дикою боротьбою за життя. Вона перебувала серед ув'язнених, яких засудили перший раз. За часів Надін практика множинних вироків була змінена в її країні. За будь-які злочини людина могла бути ув'язнена тільки двічі в житті, і вдруге довічно. Надін не уявляла, коли буде другий суд у справі.
Вона була в компанії жінок найтихіша, і ось низка холодних ночей підійшла до кінця. Її кудись вели супроводжуючі. Вона чекала 2 години біля зали суду. На засіданні суду минуле звинувачення визнали недійсним. Надін нічого не розуміла. Хто підготував апеляцію? З яких фактів і законів слід визнати минуле рішення суду недійсним? За сухими термінами адвоката вона не могла розпізнати сенс. Їй віддали її речі, карманний голографічний ретранслятор та сумочку з необхідними дрібничками. Запитали, чи може її зустріти хтось з родичів, і оголосили, що через годину вона може вийти на свободу. Стан Надін неможливо описати. Вона б відчула радість, але в неї не було сил це відчути. З балакучої активної молодої жінки вона перетворилася в людину в глибокій прострації. Їй повідомили, що вона повинна пройти курс реабілітації у психолога, і нагадали, що вона зареєструвалася в профспілці для поновлення на роботі в посаді. Закон зобов'язував її корпорацію повернути їй посаду. Звільнити людину було не так просто, без серйозних причин або значних матеріальних компенсацій. А у випадку з Надін матеріальні компенсації були набагато дорожчі, ніж відновлення посади. Але статися це повинно було не раніше, ніж через місяць, після щоденної роботи з психотерапевтом. Надін не дзвонила Грегу. Вона сама не знала чому. Їй викликали машину, щоб вона дісталася додому. Біля воріт свого затишного будинку стояла не Надін, а зовсім інша жінка. Після всього, що з нею сталося, вона ніколи не стане колишньою. Вона буде цінувати абсолютно все, кожен подих цього дня. Все, що вона має, це просто незліченні багатства. Вона більше ніколи не буде витрачати своє життя на пусте примхливе невдоволення. Але що ж Грег? Чи прийме він її? Чи прийме вона його назад після зради? А може, це і не було зовсім зрадою? Невідомо, що б вона подумала, як би поступала, якби була на його місці. Розгублена, як ніби чужа в чужому домі, вона попленталася по доріжці, яку обрамляли низькорослі пальми. Грег до приїзду Надін встиг не тільки переглянути бесіди Надін з Пег World Hologram Community, а й особисто приходив в детективне агентство Fox.
Та спілкувався з детективом, який працював з Надін. Той підтвердив факт стеження і наявність дивних жучків. Він сказав Грегу, що в Каліфорнії це вже дев'ята справа з такими жучками. За законами Каліфорнії такі справи відразу потрапляють в міжнародну електронну базу правопорушень ЩИТ, і вона доступна для поліції та детективів всього світу. Але в такі справи заборонено присвячувати пресу. За витік інформації інформатору загрожує довічне позбавлення ліцензії, а то й тюремне ув'язнення. У всіх справах фігурували звичайні люди. І коли слідчі допитували тих, хто ставив жучки в приміщеннях, вони навідріз відмовлялися визнавати факт такого правопорушення. Детектор брехні також підтверджував правдивість їх слів. І коли їм пред'являлися факти у вигляді відео, де видно, що вони встановлюють жучок або запис, інтерв'ю свідків, тільки тоді безпорадні постраждалі погоджувалися пройти гіпноз у психотерапевта. У двох випадках на такому сеансі люди починали говорити дивними голосами, якийсь набір цифр і озвучувати команди у себе в голові, нав'язані невідомою особою. Після закінчення сеансу вони нічого не пам'ятали. Звичайно, всім пред'явлені були звинувачення, але чи будуть вони покарані, як люди, які усвідомлювали свій проступок та не були в стані афекту, невідомо. Слідчий на диво глибоко посвятив Грега в деталі справи, тому що був тільки-но розлучений і співчував особистому життю Грега як собі. Неждано Грег отримав повідомлення голограму з зображенням документів про звільнення Надін через годину після того, як суд виніс рішення на користь Надін. Вдивляючись в букви сповіщення, Грег не вірив своїм очам. Він і так уже картав себе за те, що так легко повірив у винуватість дружини. Докори сумління зовсім змучили його останні дні, а тут така вдача. Все позаду. Страх і радість змішалися в серці Грега загальним клубком збудження. Грег не знав, чи вибачить йому Надін те, що він так і не намагався зв'язатися з нею, коли вона була в місці попереднього ув'язнення. Чи пробачить вона йому те, що він повірив у її винуватість так швидко. Почувши сигнал відкриття воріт, Грег пішов через хол на ганок. Відкривши двері, він побачив Надін. Його серце здригнулося, її погляд був похмуріше самої чорної хмари на світі. Фарбоване волосся відросло на сантиметрів 3, і коріння волосся було сивиною. Вдягнута в старе лахміття, вона перетворилася в кістки, обтягнуті шкірою. Держава містила програму реабілітації, але Надін вибрала не госпіталізацію, а відвідування лікарів, проживаючи вдома.
Їх очі зустрілися. Минула Надін влаштувала б скандал, вилила б на Грега всю свою агресію, але нова Надін була всепрощаюча, добра, м'яка, нудьгуюча за своїм чоловіком, їй здавалося, що вона не бачила його вічність. Її погляд пом'якшав, Грег ніжно обійняв її і повів до будинку, притримуючи її тіло, яке дуже втомилося боротися і в руках чоловіка просто розслабилося, як стара ганчірка. Перші часи в їхньому будинку панував урочистий мир, тиша і спокій. Надін потихеньку відновлювала своє здоров'я, вона набрала вагу і колір її обличчя знову став нормальним. Надін і Грег думали про те, щоб завести дитину, але невиразна тривога не покидала їх ідилію. Адже справа про стеження з іноземними жучками так і не була розкритою. Чи пройшла загроза для Надін? Очевидно, що їй корисний домашній спосіб життя, і будь-який відповідальний пост у великій корпорації краще залишити, так безпечніше. Але формально Надін потрібно було звільнитися з посади. Тому її повноваження на роботі поновлювалися автоматично за рішенням суду. Надін вмовляла Грега відпрацювати місяць і подати заяву про звільнення. Грегу не сподобалася ця ідея працювати цілий місяць. Заради чого? Надін говорила, що є незавершений проєкт, на який вона витратила більше 2 років, і що вона конкретно передасть свої справи, залишаючись на гарному рахунку в компанії. Ну кому це буде потрібно? Заради чого? Адже ми вирішили, що діти головне для нас, вмовляв Грег Надін м'яким голосом. Милий, всього лише місяць, це так мало часу, суперечила Надін вмовляючим голосочком. А якщо це небезпечно, ми не знаємо, чому стеження велося саме за тобою на твоїй роботі, заперечував Грег. Щось всередині Надін не давало їй відмовитися відразу від роботи. Що це було? Вона й сама не розуміла. Щось мучило її спрагою побути в своєму кабінеті, в головній будівлі нових горизонтів ще трохи. То їй здавалося, що треба поспілкуватися з співробітниками наостанок, то закінчити свої справи, то ще якась незначна причина, яка не могла її переконати зовсім, що являється необхідною. В загальному якась смута в голові. Коли Надін вийшла на роботу, її підлеглі намагалися ні поглядом, нічим іншим не показати, що з нею щось не так. Все було як раніше. І тільки в закутках довгих коридорів ходили плітки про Надін. Вона відчувала їх спиною, але нічого не могла з цим зробити. Залишки марнославства ще не давали їй спокою.
Хоч Надін змінилася, але щось з минулого все ще було в ній, але вже не в такій мірі. Кар'єра перестала бути її самоціллю. Її дні на роботі розпадалися на години і секунди, які вона там просто коротала безініціативно. Навіщо вона тут? Нема відповіді. Надін і Грег відвідували ласкавих батьків в тихому обійсті, гуляли довгими теплими вечорами біля океану і навіть якось на днях поїхали на пишне світлове шоу «Голограм Аватарок», яке проходило в сусідньому містечку. Дитячі мультперсонажі всіх кольорів веселки розміром з трьохповерховий будинок збудили фантазії Надін про малечу, яка галасливо то тут, то там весело кричала вигукувалки, підтримуючи багаторукого Робомира в сталевих обладунках та зграю салатових тиранозавриків. Курносики з різнобарвними ріжками в морі повітряних кульок під золотавою аркою полонили її серце захопленими посмішками та щирими хвилями здивування. Прогулюючись черговий день, Надін з Грегом жваво обговорювали, як будуть звертатися до генетиків, щоб на найближчий час планувати дитину. Посмішка Грега, ніжні матові вітрини кафе й магазинів, шурхіт листя невеличкого парку біля фонтану. Все було чудово, все навколо обгортало Надін загальним мирним рухом життя, як тиха морська хвиля, і вона могла просто плисти за її течією. Хвилини, години, дні тяглися, як равлики, а небо радувало заходами, все облаштовувалось, а питання з минулого життя притихли, і все тривало б чудово в житті Надін, але щось неймовірне сталося в один з вечорів її нового життя. Грег нервово поглядав на годинник. Надін вже хвилин 10 тому повинна була повернутися додому. Він почав їй дзвонити, але вона не відповідала. Грег нервував не на жарт. Офіси нових горизонтів спустошувалися після 8-ї вечора. Але вона була в іншому корпусі будівлі, не в адміністративному, а в корпусі для вчених. Останні півтора тижня вона заходила туди майже кожен день, поговорити за чашкою кави з однією дівчинкою з лабораторії. Її звали Еллі, вона була одноліткою Надін. Вперше вони заговорили в місті для відпочинку та обіду, яке було спільним для всіх співробітників корпорації. У місці відпочинку були кімнати для масажу і ресторан. Приміщення були великими, але Надін перша запримітила Еллі і підійшла до неї поговорити.
Еллі ніколи не бачила керівництва такої високої ланки, як Надін, тому вона відразу навіть не зрозуміла, ким працює Надін. Еллі була генетиком, спадковим, її батько і мати теж були генетиками. Еллі була типовим біологом, добрим, відкритим, трохи в своєму світі. Її зосереджений погляд карих очей не торкався мудрості життя та будь-яких хитрощів виживання, а стосувався тільки її професії. Еллі довірливо прийняла приятелювання з Надін, і вони разом їли, ходили на перекурчики, спілкувалися про різне. Маленька зростом Еллі була ще дитиною в душі, вона не мала хлопця, проводила вечори вдома і з пристрастю вивчала свою справу. Інша справа Надін, вона мала досвід, як зріла жінка. Абсолютно не зрозуміло, що їх могло пов'язувати. І ось вище вказаний вечір, після того, як Еллі показувала нові зразки мутантів Надін, Надін заспішила додому. Вони попрощалися, і Надін зняла білий халат і вийшла з лабораторії. Як тільки друга нога її опинилася за зазначеними дверима, по тілу Надін пройшла судома, а в голові голосно зазвучали цифри 1, 9, 8, 7, 2, 4, 3, 2. Вона занурилася в напівдрімоту. В її голові звучали команди, а вона як робот виконувала їх, абсолютно нічого не відчуваючи при цьому. Вона не пішла додому, а пішла в жіночий туалет. Три відеокамери по дорозі в туалет вже були вимкнені. А після того, як вона пройшла повз, включені знову. Як з'ясувалося згодом, камери всієї будівлі відключилися і включилися. Тому терміново викликали техніка-модератора з відеоспостереження на роботу. Передивившись всіх людей, хто виходив з будівлі, не встигли, оголосивши режим надзвичайного стану з запізненням. Під час цього режиму всіх, хто виходив з будівлі, ідентифікували на виході персонально. Але якийсь час було згаяно, безповоротно. Сидячи на підлозі однієї з кабінок, Надін чекала, коли всі підуть з будівлі. На поверсі залишався один оператор охорони. Надін тихо, як кішка, прокралася з туалету до кабінки оператора. По дорозі Надін взяла вогнегасник, ногою вибивши двері, вона огріла з усієї сили оператора по голові вогнегасником. Він впав непритомний на підлогу тісної кабінки. Команди в голові Надін звучали дуже голосно. Вона взяла руку оператора і притиснула її до монітора, активувавши доступ А в головне сховище, де зберігалися нові розробки, які ще не були представлені міжнародній науковій спільноті і не впливали на продукцію, яка вже була в продажу. Доступ оператора був обмежений, і після головного входу Та коридору з дверима з усіх боків треба було відкрити широкі двері з кодом. Надін застигла, і тут в своїй голові вона почула послідовність цифр коду. Після того, як Надін вбила всі цифри в електронну панель дверей, вони роз'їхалися, і вона вбігла в лабораторію. Зразок 9 промайнуло в її голові. Вона взяла зразок в руки. Це були пробірки. Вона почала виливати вміст в раковину, а потім ретельно, загорнувши пробірки в поліетилен, поклала їх собі в сумку. Але залишалися миші, гени яких були змінені в такій комбінації, як і контрольних бактерій в пробірках. Надін наділа рукавички і почала висипати мишей в шафу для усиплення. Миші пищали і хапалися лапками за прути клітки. Надін довелося постаратися. Знали б організації захисту тварин, що в лабораторіях досі використовують живих мишей, був би величезний суспільний скандал. Коли миші опинилися в шафі, Надін натиснула кнопку усипляння. Стінок шафи повалив дим, і мишки всі почали падати на підлогу шафи та засинати. Коли справу було зроблено, Надін згребла всіх мишей в кілька поліетиленових пакетів і забрала з собою. Вона обробила всі поверхні, вичистивши все від відбитків біоматеріалу, щоб не залишити ДНК розробок в лабораторії. У Надін було таке відчуття, що вона тряпічна лялька, а від її рук і ніг мотузочки кудись ведуть вгору, їх хтось смикає за них. Їй було дуже неприємно до нудоти, але вона терпіла свій поганий стан. Вона прослизнула зі сховища назовні, вводячи новий код для закривання дверей. Швидко вперед, коридорчик, ще одні двері, повз кабінку байдужого оператора, миттю в ліфт, нарешті перший поверх. На першому поверсі було багато операторів електронного захисту і адміністративного обслуговування будівлі, чоловік 7, і всі вони лежали на підлозі без руху. Надін, нічому не дивуючись, прошмигнула на вулицю до стоянки. Оператора машини вона вимкнула, сьогодні вона поїде сама. Повернувши за ріг, в пошуках темної вулички, вона поїхала в невідомому напрямку. Відшукавши на задньому дворі маленького магазинчика металеву порожню бочку, забравши її до себе в машину. Надін поїхала до узбережжя. Грег хотів було їхати за Надін, але раптово його ноги підкосилися, він заснув прямо на килимі в холі.
Надін витягла бочку на пісок і поклала в неї тушки мишей в кульках і 5 десятків пробірок та свої туфлі, обливши все це спиртом, який вона взяла в лабораторії. Шматочок паперу вона підпалила запальничкою і кинула в бочку. Коли все згоріло, вона відкотила бочку під місток плавучого ресторану, який стояв на штучному маленькому водоймищі. Електронна система «Слідопит» могла, фотографуючи пісок, бачити не тільки те, що на поверхні, а й шар під поверхнею. Вона мала програму розпізнавання зруйнованих слідів. Таким чином виявити підошву взуття людини було просто. Але не голі ноги на піску, тому що обриси голих ніг були не такими чіткими. А ще й завтра на пляжі буде море народу. Застрибнувши в машину, Надін помчала до свого будинку. На одному з перехресть поблизу свого будинку Надін виявила, що їде на чужій машині. Але напівдрімота і чіткий високий голос командами керував нею далі. Вона вийшла з машини, придивляючись, що попереду. Там, метрах в 5, вона виявила свою машину. На своїй машині вона добралася додому. Що цікаво, так це те, що хтось на її машині чітко пройшов шлях від офісу Надін до перехрестя, де вона знайшла свою машину. І цей шлях був звичайною дорогою. Надін з роботи. Далі буде.